Тестування продуктивності – один із видів нефункціонального тестування застосунку, при якому досліджується поведінка застосунку під певним навантаженням протягом визначеного періоду часу. Якщо дуже спростити, ми беремо наш улюблений сервер і починаємо відправляти на нього багато-багато HTTP запитів. Звісно, руцями вам це зробити не вдасться. Тож, щоб згенерувати навантаження, вам потрібен один із спеціалізованих інструментів, які зроблять це за вас. JMeter, K6, Gatling, LoadRunner, Locust та інші. І оскільки цей канал присвячений мові програмування Python, в рамках цього відео ми розглянемо Python бібліотеку Locust. І якщо ми згенеруємо навантаження середнього рівня, то проведемо тестування навантаження. Якщо підвищимо рівень навантаження, проведемо стресове тестування. Низький рівень навантаження, але протягом довгого періоду часу – це вже тестування витривалості. Різні стрибки навантаження дозволять протестувати роботу застосунку в умовах години пік. Також є тестування на відмову та відновлення, тестування масштабування, об'ємне тестування і таке інше. Залишилось лише зрозуміти, що таке середнє навантаження, а що таке високе навантаження. Адже для одного застосунку 1000 запитів на секунду – це середнє навантаження, а для когось вже високе. Перш ніж відповісти на це питання, треба спершу з'ясувати, що ми при цьому будемо вимірювати. А цікавить нас, скільки запитів на секунду здатен обробити наш застосунок. Звісно, чим більше, тим краще. А також, скільки часу було витрачено на обробку одного такого запиту. І тут ми аналізуємо середнє значення, мінімальне, максимальне, медіану та різні персентилі. Персентиль є дуже важливим показником, тому варто розуміти, як він вимірюється. Нехай ми виконали певну кількість запитів протягом періоду часу, і деякі запити виконались швидше, деякі повільніше. І щоб вирахувати середнє значення, ми беремо час виконання усіх запитів і ділимо отриману суму на їх кількість. Але такий показник приховує деякі деталі. Наприклад, якщо у нас буде багато швидких відповідей і багато повільних, середнє значення буде проходити десь посередині і буде виглядати, наче такий показник є задовільним. Та насправді половина усіх запитів є значно повільнішою. Тому для аналізу таких запитів можна використати персентиль у 99%. Цей показник показує, за який час були виконані більшість запитів. В даному випадку 99% усіх запитів знаходяться нижче цієї лінії, і лише 1% менш успішних запитів, таких собі уламків, знаходиться вище цієї лінії. Тож ми можемо вважати, що 99 запитів із 100 виконуються за задовільний період часу. Таким же чином ми можемо аналізувати персентиль у 99,9%, 75%, персентиль у 50% і є нашою медіаною.
Ну окей, сподіваюсь, більш-менш зрозуміло, що ми будемо вимірювати. Що робити далі? Нам потрібно зрозуміти межі продуктивності нашого застосунку. Тож перший тест, який варто виконати – тест на відмову. Для цього ми почнемо поступово, поволі збільшувати кількість запитів на секунду і дивитись, як поводиться система. Спочатку усе буде окей. Разом із кількістю запитів буде зростати кількість відповідей на секунду, а час відповіді буде більш-менш сталим. Це наша так звана зона комфорту. Далі ми побачимо сповільнення. Час обробки одного запиту буде поступово зростати, і відповідна кількість відповідей на секунду буде все ще зростати, але темп зросту буде поступово сповільнюватись. Це так звана зона деградації продуктивності. І в якийсь момент кількість опрацьованих запитів на секунду досягне свого ліміту. Це й буде пропускна здатність нашого серверу. А час відповіді буде поступово зростати і зростати. Запити будуть поступово накопичуватись у черзі, а сервер не буде встигати їх опрацьовувати. Тож ми досягли зони насиченості. І в якийсь момент сервер впаде з помилкою або запити почнуть відвалюватись по тайм-ауту. В цей момент ми побачимо ріст кількості помилок, що позначиться на пропускній здатності та середньому часі обробки одного запиту. На цьому етапі подальше збільшення запитів на секунду не має жодного сенсу. Тож, таким чином ми будемо більш-менш розуміти межі продуктивності нашої системи, відповідно до яких ми можемо планувати подальше тестування нашої системи. З теорією трохи розібрались. Тепер переходимо до практики. Спеціально для цього відео я створив невеличкий веб-застосунок. І в даному випадку ми запитуємо список користувачів та їх особистих книжок разом з інформацією про авторів. Такий застосунок буде запущений у Docker-контейнері на основі інструкції Docker Compose, а також буде взаємодіяти із базою даних Postgres. Завдяки використанню контейнеризації ми можемо обмежити кількість ресурсів, наданих такому сервісу. При виконанні тестування продуктивності дуже важливо, щоб ресурси системи, використовані для генерації навантаження, були відокремлені від ресурсів, використованих, власне, щоб таке навантаження обробити, щоб не забирати ресурси один у одного. І щоб протестувати такий застосунок, ми використаємо спеціалізований інструмент під назвою Locust. Цей інструмент дуже простий у освоєнні і дозволяє з легкістю підготувати гнучкі тести завдяки використанню мови програмування Python і інтегрувати таке тестування у ваш CI/CD pipeline. І зараз ви самі переконаєтесь, наскільки це просто. Перше, що нам потрібно зробити, інсталювати Python-бібліотеку Locust за допомогою команди pip install. Далі у Python файлі робимо декілька імпортів. І створимо клас, який буде наслідуватись від класу HTTP-User. Вказуємо waitTime.
І створюємо метод, задекорований декоратором task. Це буде певна задача. Таким чином, ми визначили поведінку користувача, який кожні 2-5 секунд буде навмання обирати одну із визначених задач і виконувати її. А таких користувачів буде дуже багато, в залежності від навантаження, яке ви хотіли би згенерувати. Всередині такої задачі ми маємо доступ до атрибуту client, який можемо використати для виконання HTTP запитів. Об'єкт client наслідується від об'єкту session із бібліотеки requests. Тому, якщо ви коли-небудь використовували бібліотеку requests, у вас не повинно виникнути жодних проблем. На цьому каналі є окреме відео про написання REST API тестів на Python з використанням цієї бібліотеки. Посилання залишу у описі до відео. Зверніть увагу, ми вказали URL, не вказавши хост сервера. Хост ми вкажемо пізніше вже при запуску цього застосунку, а Locust сам підставить його при виконанні такого запиту. І ми тим часом написали наш перший тест. Запустимо його. У терміналі виконуємо команду locust -f із вказанням створеного файлу. Locust запустить власний веб-сайт і запропонує нам перейти у браузер для подальшої взаємодії. І у запропонованій формі ми можемо вказати кількість користувачів, яку ми хотіли би згенерувати, та швидкість їх створення. Для демонстрації створимо трьох користувачів із швидкістю один користувач на кожні 5 секунд. Вкажемо хост сервера, на який будуть виконуватись запити. Обов'язково вказуємо протокол, в моєму випадку HTTP. І можемо запустити тести. І ми одразу попадаємо на зведену таблицю, де відображається агрегована інформація по усім запитам, які ми виконуємо. Тест вже почався, і ми можемо побачити збільшення запитів getUsers. Перейдемо на вкладку Charts. І тут ми можемо наживо спостерігати за поточною кількістю користувачів, кількістю запитів на секунду, а також за часом відповіді, представленому у вигляді медіани та 95% персентилю. При бажанні протягом виконання тесту ми можемо гнучко регулювати рівень навантаження. Натиснемо кнопку Edit і збільшимо кількість користувачів до 100. І ми можемо одразу прослідкувати, яким чином це вплине на кількість запитів та час відповіді.
Не дивлячись на те, що ми згенерували 50 користувачів, рівень навантаження дуже несуттєвий, лише 15 запитів на секунду. Тому можна побачити, що час відповіді знаходиться у зоні комфорту і суттєво не змінюється. Зупинимо тест і повернемось у PyCharm. По завершенню тесту у терміналі можна побачити фінальну зведену таблицю. Подивимось на деякі додаткові можливості Locust. Нехай я хотів би протестувати ще один метод – отримання певного користувача по ID. Скопіюю створену задачу. Та тепер мені потрібен хоч якийсь ID користувача. Імпортуємо модуль random і спробуємо повзаємодіяти із запитом, який ми виконали у методі taskSample. Створимо атрибут, який буде містити ID випадкового користувача із такого запиту. Сконвертуємо відповідь у словник за допомогою методу JSON, отримаємо випадкового користувача із об'єкту data і оберемо його ID. На рівні класу вкажемо той самий атрибут із значенням по замовчуванню. Тож у задачі getUser ми будемо робити виклик тільки якщо мали змогу визначити ID випадкового користувача. Адже нам потрібно передавати його як частину URL. І якщо ми запустимо тест, то побачимо ось таку картину. Locust групує результати запиту відповідно до URL, тож і вважає ось ці запити як два різних. Щоб це виправити, при виконанні запиту передамо додатковий параметр name, який дозволить відносити усі такі запити у одну групу, незважаючи на те, якого користувача ми запитуємо. Додатково для створеного користувача ми могли би визначити спеціальні методи onStart та onStop, які будуть виконані для такого користувача лише один раз при створенні користувача та при його видаленні відповідно. Для прикладу, якщо перед початком тесту вам потрібно створити такого користувача у базі даних або пройти процес авторизації. Та давайте тепер проведемо реальний тест продуктивності веб-сервера. Ми будемо порівнювати дві конфігурації нашого застосунку. В першому випадку ми проведемо тест на тестовому сервері, який входить у базову комплектацію веб-фреймворку Flask і не рекомендується для використання у продакшені. І друга конфігурація, яку ми протестуємо, комбінація проксі сервера Nginx та WSGI веб-сервер Gunicorn. Та щоб їх коректно порівняти між собою, при виконанні обох тестів потрібно притримуватись однакових умов. В нашому випадку веб-сервер буде мати доступ до обмежених ресурсів. Під час тестування ми будемо генерувати по 3 користувача на секунду і зупинимось на 1000 користувачів. Тривати кожен такий тест буде по 10 хвилин.
У описі до цього відео ви зможете знайти посилання на застосунок, який ми тут тестуємо, та набір команд, потрібних, щоб самотужки провести таке тестування. І ми переходимо в термінал і запускаємо тест для першої конфігурації, де ми тестуємо вбудований веб-сервер, не пристосований до великих навантажень. Перейдемо у браузер. У зведеній таблиці важливо одразу перевірити, що немає жодних помилок. А отже, усі запити виконуються успішно. Переходимо на графіки і насолоджуємося процесом. Десь тут, на рівні у 60 запитів на секунду, можна побачити, що ми виходимо із зони комфорту, і час відповіді починає суттєво збільшуватись. На відмітці у 350 користувачів можна помітити, що ми переходимо у зону насиченості і досягли ліміту пропускної здатності нашого сервера, що відповідає 80 запитам на секунду. Далі ми очікуємо, що це значення буде більш-менш стале, а час відповіді буде поступово зростати. Продовжимо спостереження. І тут ми бачимо досить таке цікаве явище. Коли відстань між персентилями збільшується, це свідчить про збільшення розкиду часу відповіді для різних запитів. Ось ми досягли позначки у 1000 користувачів, тож навантаження зростати вже не буде. І можемо звернути нашу увагу на зведену таблицю. Нас цікавлять персентилі та максимальне значення. Якщо половина запитів обробляється за проміжок часу, що не перевищує 2 секунд, найменш щасливий користувач вимушений був чекати більше 2 хвилин, допоки його запит буде оброблений. Також можна побачити 124 помилки. І якщо перейдемо на вкладку Failures, то буде зрозуміло, що такі запити не дочекались відповіді. Чекаємо на завершення тесту. І наприкінці поглянемо на зведену таблицю. Маємо 2% помилок, медіану у 2,6 секунди, 95-й персентиль 15 секунд та 99-й персентиль 108 секунд. Максимальне значення більше 2 хвилин. Чималий розкид значень. Далі ми запустимо аналогічний тест, але вже з використанням схеми Nginx разом із Gunicorn. Запускаємо тест і переходимо на зведену таблицю. Помилок немає, тож усе добре, і переходимо на графіки.
Перша відмітка 40 запитів на секунду, і ми бачимо перші ознаки виходу із зони комфорту. 400 користувачів, і ми бачимо досягнення пропускної здатності на відмітці у 100 запитів на секунду. Продовжимо спостереження. І ось ми вийшли на позначку у 1000 користувачів. І можна побачити, наскільки близько йдуть два персентилі один від одного, і час обробки запиту приблизно становить 7 секунд. Переглянемо зведену таблицю. Помилки є, але це всього 4 помилки проти 124 порівняно із першим тестом. Медіана 2,4 секунди проти 1,7. 95-й персентиль 7 секунд проти 8. Коли як 99-й персентиль 7,3 секунди проти 26 секунд. Суттєва різниця. Та по закінченню тесту результати вас дійсно здивують. І максимальне значення лише 7,5 секунд порівняно з 2 хвилинами у першому тесті. Тож вже із цих даних можна зробити висновок, що Nginx та Gunicorn створюють чесну чергу і оброблюють усі запити за більш-менш рівномірний час. Доведемо тест до кінця. І, як ми бачимо, час відповіді більш-менш вирівнявся. Наприкінці тесту приведу фінальні зведені таблиці обох тестів. А ви напишіть у коментарях, які результати вдалося отримати вам, а також які висновки вам вдалося зробити на основі отриманих даних. І коли ми вже визначились із тим, яка конфігурація краще, в подальшому можна продовжити експериментувати з кількістю виділених ресурсів та налаштуваннями самого веб-серверу Gunicorn. Або спробувати порівняти веб-застосунок, написаний на Flask, із асинхронним застосунком, написаним на FastAPI. Тут вже все залежить від вашої фантазії. Як ви бачите, Locust може бути дуже корисним у дослідженні веб-застосунку і пошуку оптимального налаштування. Та якщо ви хотіли би включити цей інструмент у ваші CI/CD процеси, це також досить таки легко зробити. Нехай ми хотіли би по завершенню тесту виконати автоматичну перевірку на кількість помилок. Нехай вони не повинні перевищувати 1% від загальної кількості запитів. А середній час відповіді повинен бути не більше 5 секунд, коли як 95% персентиль не повинен перевищувати 8 секунд. З цією метою ми створимо спеціальну подію яка буде виконана по виходу із програми, власне, по завершенню тесту. Об'єкт Environment ми використаємо, щоб дізнатись результати тесту, а також встановити статус код програми по завершенню, де 1 – це помилка, а 0 є успішним завершенням програми. При запуску тесту ми використаємо декілька додаткових параметрів. AutoQuit, щоб автоматично вийти із програми по завершенню тесту. 10 означає, що ми дамо програмі додаткових 10 секунд, щоб вона встигла прибрати за собою сміття. Only Summary дозволяє зменшити кількість непотрібних принтів у термінал, а також параметр Headless дозволяє уникнути ініціалізації веб-інтерфейсу, адже в рамках CI/CD ми не плануємо жодним чином із ним взаємодіяти. При використанні параметру Headless тест буде запущений автоматично, тому ми можемо уникнути використання параметру AutoStart. Запустимо програму і подивимось, як це вплине на її поведінку. І по закінченню тесту ми побачимо такий собі підсумок. Супер! Як ви бачите, незважаючи на те, що Locust може виглядати як достатньо простенький інструмент для проведення тестування продуктивності, разом з тим його дуже легко почати використовувати, а мова програмування Python надасть вам тої необхідної гнучкості, щоб підлаштувати тестові сценарії під ваші потреби. І на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Також ви можете підтримати мою діяльність фінансово. Усі реквізити у описі. І до зустрічі у наступних відео.